У. Місто, де відбувся перший матч збірної України.
У. Місто. Давай Умань. <laughs>
Неправильно. Ну що, Макс, готовий?
Так.
Слово на літеру А. Батьківщина футболу.
Англія.
На Б. Найкраща команда України.
Буковина.
Правильно. На В. Як по батькові Палагнюка.
Васильович.
Правильно. Г. З якого міста ФК «Гірник Спорт»?
Горішні Плавні.
Правильно. Г. Легенда Манчестер Юнайтед і збірної Уельсу.
Райан Гіггз.
Правильно. Д. Матч між принциповими суперниками з одного міста чи регіону.
Дербі.
Правильно. Е. Футбольний клуб із Барселони.
Еспаньол.
Правильно. Є. Великий турнір, який приймали Україна та Польща.
Євро 2012.
Правильно. Ж. Клуб сенсація цьогорічної Ла Ліги.
Жирона.
Правильно. З. Що об'єднує Блохіна, Бєланова і Шевченка?
Золотий м'яч.
Правильно. І. Одвічний суперник Мілана.
Інтер.
Правильно. Й. Ім'я футбольного експерта і екс-тренера «Динамо» та збірної України.
Йожеф Сабо.
Правильно. К. Де проходив крайній чемпіонат світу?
Катар.
Правильно. Л. Фланговий захисник, який активно підтримує атаку або закриває всю бровку.
Фланговий захисник. Далі пас.
Латераль. М. Двічі найкращий гравець узбецького ФК «Динамо» Самарканд, а нині головний тренер клубу першої ліги.
Ну, наш головний тренер, правильно?
На М.
Мельничук.
Правильно. Н. Як донедавна називали Байер Леверкузен?
Нещодавно Байер Леверкузен. Пас.
Не вигравали трофеї вони.
Пас, пас.
Неверкузен.
А, не Леверкузен.
О. Клуб, який дав в оренду Андрійчука.
Олександрія.
Правильно. П. Гравець, через якого найчастіше йдуть атаки.
Плеймейкер.
Правильно. Р. Команда, яка найчастіше вигравала Лігу чемпіонів.
Реал.
Правильно. С. Як називають футбол у США?
Сокер.
Правильно. Т. Футбольний стиль гри з використанням короткого пасу та контролю м'яча.
Тікі-така.
Правильно. У. Місто, де відбувся перший матч збірної України.
У. Місто. Давай Умань. <laughs>
Неправильно. Ужгород.
А.
Ф. Молодий лівоногий вінгер грає у першій лізі під сьомим номером.
Ф, да? Фарасєнко?
Правильно. Х. Більше, ніж дубль, але менше, ніж покер.
Хетрик.
С. 26-й номер Буковини.
Цурупін.
Правильно. Ч. Чемпіон Європи Ю-19 родом з Чернівців.
Пас.
Чайковський. Ш. Найстаріший футбольний клуб світу.
І ще раз яка буква?
Найстаріший. Ш. Ш. В прем'єр-лізі ще грає така команда.
Український? <laughs>
АПЛ.
Шеффілд.
Правильно. Щ. Накладки, які захищають гомілки від ударів.
Щитки.
Ю. Нігерійський півзахисник Динамо 2000-х.
Юсуф.
Я. Швейцарський футбольний клуб, якого такі ж кольори є.
Янг Бойс.
Правильно.